Води. У зв'язку з зауваженнями Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, двадцять п'ятого червня цього ж року до міського голови звернулось керівництво ТОВ «Водоприлад» з проханням внести текстові зміни в вищевказане рішення шляхом доповнення його додатками, так як відповідно до пункту до частини третьої розділу третього наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства номер сто сімдесят дев'ять індивідуальні технічні нормативи використання питної води встановлюються окремо для втрат питної води в системах водопостачання і окремо для технологічних витрат питної води в системах водопостачання.
Ми їх затверджували один, один.
Да, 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 да.
Один пункт, так?
Один, одним пунктом.
Це всі зміни?
Са, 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 самі величини не змінюються, просто змінюється форма.
Розрахунок. Розрахунок.
Розрахунки всі залишились ті самі, просто текстовку вони видно не стребували, щоб було без цифр само цифру прописати, а з додатками розрахунки.
Питання нема, кого питання?
Дозвольте питання.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, це тепер у вас буде типу два постачальника. Один, який видобуває воду, а другий, який транспортує, так?
Ні.
А як це?
Нічого не змінюється, абсолютно
Можете пояснити?
Будь ласка,
нічого не змінюється з постачальниками, ті, які були.
Договор буде один просто, да, заключений у, у, у жителя, там, допустимо, мера.
Два договори буде так, як і було.
На водопостачання і на
На, на
І на водовідведення,
водовідведення.
водовідведення зрозуміло, на водопостачання один договор буде.
да. На водопостачання один договір.
А ви змінюєте, що є, я так зрозумів, що є.
Змінилася методика розрахунку.
Микола Анатолійович, щоб ви, щоб ви зрозуміли, ми затверджували питомі втрати води, ми вже затверджували.
Так.
Але в рішенні прописали одним пунктом втрати на водопостачання і водовідведення. За вимогою Нацкомісії вони розділені. Цифри ті самі, тільки розділені на, на, на два пункти.
А, водопостачання і водовідведення.
Це технологічні норми.
Тут погано чути дуже нас.
Да, це не, це не буде стосуватись ні договорів, ні постачальників, це розділені в, самій, в самому розрахунку, розділені просто пункти.
Дякую, питань немає.
І все.
Я зрозумів.
Ще питання? Немає. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Ставлю на голосування проект рішення виконавчого комітету Охтирської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від п'ятнадцятого нуль шостого шістнадцятого року номер сто дев'ять про затвердження договору «Водоприлад» та Д П «Водоочистка» ТОВ «Водоприлад» за чим поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Одноголосно, дякую. Так, наступне питання порядку денного. Про погодження Д П «Водоочистка ТОВ «Водторгприлад» інвестиційної програми на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідач Кориш, будь ласка.
Е, Звернулось керівництво Д П «Водоочистка ТОВ «Водоторгприлад» з проханням погодити інвестиційну програму на дві тисячі шістнадцятий рік. Дана інвестпрограма перевірена, відповідає порядку розроблення, погодження та затвердження інвестпрограм, затвердженого наказом Міністерства регіонального розвитку. Вона спрямована на вик-, на технічне переоснащення заходів, пов'язаних з удосконаленням шляхом оновлення матеріально-технічної бази за рахунок коштів прибутку підприємства. Е, назву основні заходи цієї інвестиційної програми. Це технічне переоснащення насосного обладнання на К Н С та очисних спорудах, е, коригування схеми оптимізації централізованої системи водовідведення по місту Охтирка та виготовлення і монтаж металевої вакуумної асенізаційної цистерни. Загальна вартість виконання заходів інвестпрограми становить чотириста тридцять шість тисяч п'ятдесят три гривні. Прошу підтримати дану програму. За рахунок
Пізно, чи не запізно вже
Це ж інвестиційний розвиток.
Справа, справа, справа в тому, що на дві тисячі п'ятнадцятий рік інвестпрограма була затверджена в травні місяці.
Це ж бюджет. Інвестиційна ціль
Вона розрахована на рік.
Попередня програма працювала до травня, до першого червня.
До першого червня. Зараз вже над-, надходять листи з Нацкомісії на адресу Дмитра Юрійовича стосовно того, що необхідно
Олександр, скажіть, будь ласка, чи входять в цю інвестиційну програму, я слухав кажуть, входять нові водовідвідні дворі?
Якщо ми пропонуємо, пропонуємо коригування схеми оптимізації каналізаційної водопостачання. Це нам надасть право виконання цього пункту, надасть право вкладувати кошти в наступній програмі на розвиток мереж. На сімнадцятий рік ми направили проект інвестиційної програми в комісію, де вже погодили часткову санацію Чкалова і вулиці Жуковського, нижню частину, там нам дозволили закласти матеріали без виконання робіт і без підрядчика. Це те, що далі ми розраховуємо, що далі ми будемо робити на В тому, щоб збільшити кількість споживачів і дати більше води своїм послуг.
Да.
У нас кое-які є проекти, там є по, проект по Московській вулиці, і Ювілейна,
А Гоголя буде завершена чи ні?
Водночас
Гоголя є, там теж недороблена частина. І в нас є бажання її взагалі з'єднати її з вулицею Московською, колишньою.
Московська. Да.
Це
Да.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка, інвестиційна програма на дві тисячі п'ятнадцятий рік по водопостачанню відведенню ваша виконана в повному обсязі чи ні?
ні, відповідаючи
Ну, давайте, Олексій
та я відповідаю.
А, ні, ні.
Семенович.
Ні, у нас не виконана частина цієї програми. У нас заключені договори на поставку насоса із Діброва по вулиці Польщі і з Кіровограда. Дві позиції не виконано. Чому не виконано? Тому що нам заборгувала, на жаль, держава триста шістдесят чотири тисячі сімсот сорок гривень. Це різниця в тарифах на наші послуги до населення. Це той фінансовий ресурс, яким ми перекрили невиконання цієї частини. Ми надіємося, що восени все-таки нам ці гроші вернуть і ми доробимо цю програму до кінця.
Е, Тоді таке ще одне питання. Якщо не буде виконано і не повернуті ті кошти, можлива перспектива зменшення тарифу на воду в зв'язку з невиконанням інвестиційної програми? У вас же, можна я закінчу?
Можлива перспектива.
Можна я закінчу? В тарифах у вас закладено ж, передбачено.
Я розумію, я розумію, про що ви кажете. Можлива перспектива перерахунку на цю суму.
Можлива перспектива перерахунку. Тоді ще одне питання можна? Чи відомо вам, у програмі соціально-економічного розвитку міста є реконструкція е, водогіну е, по вулиці Гапановича, на який заложено чотириста тисяч гривень. Е, коли він буде здійснюватися і...
Ну, це питання не до мене. Якщо з нами буде заключений договір,
Е, Питання ж не до це не зовсім до них питання, це скоріше до нас питання. Ці роботи найближчим часом почнуться, але зовсім не факт, що цю роботу будуть виконувати вони.
Я не говорю, я взагалі, ну це ж їхній водоканал буде.
Це, це в програмі, це на цей рік, і кошти ми повернули, як домовлялися, роботи ці в цьому році будуть виконувані.
Е, Тоді питання. Торгводоприлад взяли е, в оренду комплекс, майновий комплекс, так? І ми за бюджет міста здійснюємо ремонт робіт, які повинні здійснювати вони ж. Як це передбачено?
Олександр, відповідайте, що з вами робити.
я не зовсім зрозумів, про які, про які ремонти йдуть.
Чому за чому, чому е, питання конкретне, чому кошти на ремонт вулиці Гапановича закладаються з міського бюджету, а не використовуються вашим підприємством як за рахунок охорони?
Тому що я поняв. Я зрозумів.
Або
Ми, ми повинні розуміти, що коли формувався тариф, І формується і нинішній, і майбутній, у нас рентабельність закладена в розмірі одної цілої нуль десятих. Абсолютно.
Один відсоток у вас закладена рентабельність.
І на сімнадцятий рік, що ні?
Ну, а ось фінансисти кажуть, що ні.
Ноль рентабельності закладено в тариф. Поэтому за счет свого прибутка ми нічого ремонтувати не можемо. Просто не можемо.
Тоді можна ще одне питання?
Закладена туди тільки інвестиційна складова, яка являється в розмірі амортизаційних відрахунків. Все, нічого не закладено.
Тобто у вас...
Такі умови у нас ставить Державна комісія регулювання послуг на нашу.
Тоді питання, це швидше, мабуть, до міського голови. Е, Юрій, скажіть, будь ласка, хто проводив то аналіз е, по Україні, скільки комунальних підприємств е, і скільки приватних е, ну, підприємств, які обслуговують водоторгприлад, ну, водопостачання по містах?
Ні, точних цифр ми не знаємо. Ми моніторинг ми, звичайно, проводили. Я вам скажу, що наше місто одне з небагатьох унікальних міст в Україні, в якому житлово-комунальна сфера практично вся знаходиться в приватній власності. Одне з небагатьох в Україні.
Да. То, що менше п'ятнадцяти відсотків знаходиться у приватних руках, остальні знаходяться у комунальній власності. І на сьогоднішній день ми проводили, я намагався провести моніторинг, то по вісімдесят до вісімдесяти відсотків водопостачання цих труб, насосів усі поміняні за рахунок міських бюджетів.
Абсолютно.
А так як показує практика, приватні підприємства не хочуть вкладувати кошти, вони викачують тільки із даних майнових комплексів всі мої резерви, які в них залишилися. І ще одне питання, дозвольте на кінець. двадцятого липня обіцяна була відкрита дорожнє покриття по вулиці Червоноармійській. На сьогоднішній день, сімнадцяте число, дорожнє покриття знаходиться в тому стані, в ужасному стані.
Вчора почали робити.
Делают. Делают за чей счет, спроси.
Там працюють,
Робить, скорее всего, харьковский подрядчик.
Коли воно буде закінчено?
Робить харьковский подрядчик, бо вони роблять і Харків,
на цій неділі, я думаю,
Ну, так за чей?
і армійський.
Дякую.
Е, Стосовно, да, я, я ж людина питала, я ж відповіді спробую надати, до мене зверталися.
Можно вопрос?
Е, Стосовно, та сідайте. Стосовно, е, стосовно перебування в комунальній власності чи не комунальній власності і вкладення коштів. Е, Абсолютно з вами погоджуюсь, як людина, не, не як посадовець, як, як просто житель міста, погоджуюсь. Але і, і, і я, і ви, як депутат міської ради, е, зараз е, маємо справу з ситуацією, яка склалась в нашому місті не сьогодні і не вчора, і не позавчора, дуже багато років тому. Заключені договори. Як правило, ці договори, вони е, дуже термін, за, за термінами дуже давні. Е, Ці договори пот- потрібно виконувати. Тому, відверто кажучи, нам, і, і ви знаєте, і в тому числі депутатам, доводиться в деяких моментах Знаходити баланс. Вкладувати, не вкладувати в інвестиційні програми, затверджувати, не затверджувати, залучати бюджетні кошти, не залучати бюджетні кошти. На мій погляд, станом на сьогодні цей баланс крихкий, але він знайдений. Ми перестали вкладувати кошти в закупівлю машин, передачу їх потім в оренду, в обладнання, провели роботу по інвентаризації мереж, каналізаційних, водогінних. Одним із пунктів цього рішення є вже проєкт оптимізації цих мереж. Тому рухаємося не так би швидко, як би хотілося, і не в тих умовах, в яких перебувають інші міста, але виходячи з реалій, потрібно знаходити гарний баланс віднайдений. Будь ласка.
А, пока водоканал здесь, скажите, пожалуйста, и вопросы членам исполкома. Сейчас проводятся ремонтные работы по Армейской. А, у вас, я насколько знаю, вы говорили, не было средств для восстановления, и в том числе по Батюка тридцать два. Сейчас проводятся работы за чей счет? Кто заказчик работ? По Армейской один.
Якщо, якщо вас це цікавить, я вам скажу коротко. Кошти, держав... кошти міського бюджету для виконання робіт не залучаються.
Там не, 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 не используется.
Ні, ні. За кошти міського бюджету роботи там не проводяться.
А тогда вопрос к водоканалу. Вы говорили, что у вас что-то там где-то не заложено. Заложено все-таки восстановление после ваших ремонтов?
Нам нужна дорога, чи нам нужна інтерес наше майбутнє?
А?
Роблять в кредит, я вам так скажу. Ніхто за це поки не заплатить.
Нет, не в кредит. У вас предусмотрено в тарифах восстановление после...
Ні, поки ні. Поки не предусмотрено.
Пока нет.
Наступний тариф ми з великими потугами домовилися в комісії, щоб заложено туди сто тисяч гривень на відновлення асфальтобетонного покриття. Це приблизно двісті квадратних метрів.
Ну, это как-то нелогично выглядит, что вы собираетесь ремонтировать это. И такой вопрос. А у вас на предприятии выплачиваются дивиденды?
Ні.
Нет? Директору?
Ні.
И в начале года не выплачивались? Этого.
Ну, яке це має відношення до питання, яке ми розглядаємо?
Яке відношення?
Можна я запитати?
Это, во-первых, это как со...
Якщо вас цікавить це питання, зверніться окремо і запитайте.
Комерційна тайна.
Ну, яке, яке, яке це відношення має до дивіденди?
Это, со это составляющая, Игорь Юрьевич, вам инвестиционно, вам рассказывают, что денег нет.
Игорь Юрьевич, не лезьте в вопросы у нас и ответов. Давайте без Да давайте
Питання, питання по суті є?
Давайте без давайте.
Немає питань.
Немає. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування проект рішення виконавчого комітету Охтирської міської Ради про погодження Д П «Водоочистка» ТОВ «Укрпива» інвестиційної програми на шістнадцятий рік за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, наступне питання порядку денного про встановлення Д П ВЕРТ ТОВ «Укрпива» тарифів на послуги з вивезення твердих, напівтвердих, великогабаритних та ремонтних побутових відходів для населення, бюджетних установ та інших споживачів міста. Доповідач Бойко, будь ласка.
десятого червня на ім'я міського голови надійшло звернення та пакет документів щодо встановлення тарифів.
А повторіть, будь ласка, голосніше, нам не чуть було, що ви розглядаєте.
десятого червня поточного року на адресу міського голови надійшло звернення та пакет документів щодо встановлення дочірньому підприємству ВЕРТ товариства з обмеженою відповідальністю «Укрпива» тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих, великогабаритних та ремонтних побутових відходів. Дані тарифи розраховані відповідно до порядку формування тарифів, затверджених постановою Кабміну номер десять десять. Діючі тарифи на, на дані послуги е, були встановлені рішенням виконавчого комітету двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року і діють уже півтора року. Основними причинами підвищення тарифів є підвищення сплати екологічного податку, збільшення компенсаційної плати за земельну ділянку від полігону, збільшення розміру мінімальної заробітної плати, підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, збільшення вартості запчастин. Спеціалістами управління капбудівництва було проведено детальну перевірку обґрунтованості цих тарифів. Неодноразово було, були надані зауваження. Основ, основні зауваження по зменшенню витрат на ці тарифи. Зменшені затрати були в частині охорони праці, це мається на увазі видача спецодягу, спецвзуття, миючих засобів. Це бралося лише по, по факту. Зменшені витрати на ремонт контейнерних майданчиків, це витрати на бетонні та цегляні огорожі, цемент, пісок, цегла і таке інше. Далі, зменшені витрати на ремонт контейнерних майданчиків та зовсім виключено з тарифу витрати на дезбар'єр. Загальна сума, на яку було зменшені витрати по тарифам, становить двадцять сім тисяч двісті дев'ять гривень, що становить гривня нуль дев'ять з тарифу на вивезення Т П В для населення та гривня вісімнадцять для бюджету та інших споживачів. Хочу ще сказати, що рівень рентабельності, врахований в тарифі на послуги з вивезення побутових відходів, становить для населення нуль цілих п'ять десятих відсотка і для бюджету та інших споживачів в розмірі десяти відсотків. Якщо вас цікавить сума, то це буде, то Це становить шістдесят сім, шістдесят сім тисяч при-, приблизно. Е, Наказом Міністерства регіонального розвитку та житлово-комунального господарства номер триста дев'яносто затверджений порядок доведення інформації про підвищення та-, е, тарифів до споживачів. На, на виконання цього наказу, е, Т П В було, е, шістнадцятого нуль шостого поточного року на, на офіційному сайті Охтирської міської ради, е, розміщено інформацію про намір зміни тарифів на вказані послуги. Е, п'ятнадцятого нуль шостого в місцевій газеті «Істина нова» надрукована ін-, інформація підприємства, е, також про намір зміни тарифів. Е, строк, проти якого від, від фізичних та юридичних осіб приймалися зауваження, становить двадцять календарних днів з дня повідомлення споживачів про намір зміни тарифів. Станом на сьогоднішній день жодних, е, зауважень ні від фізичних, ні від юридичних осіб, ні на адресу виконавчого комітету, ні міського голови, ні на адресу управління капбудівництва не надходило. Е, Не було навіть, я вам скажу чесно, жодного телефонного дзвінка. Тобто це питання або не цікавить нашу громаду, або вони зовсім забуті. Е, тринадцятого нуль сьомого на офіційному сайті Охтирської міської ради було розміщено проект рішення про встановлення дочірньому підприємству ВЕРК тарифів на послуги вивезення та знебруднення твердих побутових відходів для населення, бюджетних установ та інших споживачів міста. Відсоток збільшення тарифів на одному чоловіку в місяць в багатоповерхівому с-, в багатоповерховому секторі становить тридцять два відсотки, в, е, приватному секторі тридцять вісім відсотків. Будь ласка, питання.
В цифровому вираженні можна? Скільки це? Грошовому.
Е, ну, якщо до цього, е, тариф в багатоповерховому секторі на вивезення великогабаритних, ремонтних і, е, побуто-, і твердих побутових відходів становить дев'ять гривень дев'яносто дві копійки, то зараз на одну людину, то зараз він буде становити тринадцять гривень вісімнадцять копійок. І в приватному секторі, відповідно, дев'ять шістдесят і тринадцять тридцять.
Будь ласка.
Ось по цьому цій таблиці зростання вартості виробництва на більш ніж в тридцяти відсотках у вас першим пунктом підвищена мінімальна заробітна плата і шостим пунктом також стоїть мінімальна заробітна плата. Це помилка чи намагання вразити членів виконкому додатковими цифрами?
Нет, ошибка, наверное. Минимальная зарплата была тысяча двести восемнадцать, а сейчас тысяча четыреста.
Помилка, так? Ну, я бачу, да, я зрозуміла. І ще одне таке питання. Не секрет для жо-, для жодного підприємця в нашому місті, що збільшення вартості запчастин і канцтоварів, і матеріалу, таких як залізо, шперлер, не цікавить кінцевого споживача, коли він купує будь-який товар.
Розумієте, особисто я в себе не включаю ці в кінцеву вартість товару. То чому кінцевий споживач повинен сплачувати за ваші канцтовари, за ваше залізо, за ваші запчастини? Можливо, зламається цей стартер, вийде з ладу, а можливо, він півтора роки-два і буде працювати. А ми в тариф це все закладуємо. У нас як? На кожен місяць стартер, ремонт стартера закладений в тариф, чи, чи як?
Ну, можно я отвечу? Это я здесь вам привел основные просто такие запчасти, которые дорогостоящие, да? Стартер, стартер покупается не, не раз в месяц, а он может покупаться раз в год, а может и за месяц два раза купить, понимаете? Это в сред-, в среднем выведено. Есть приказ такой ноль сорок три по Министерству транспорта. И там есть нормы расхода запчастей, по алломартину и так далее. Вот когда мы это разраховываем, мы ссылаемся, вернее, отталкиваемся от этого, ну, от этого приказа министерского. Что касается бумаги, э, к-, канцтовара, это имеется в виду бумагу. Мы же печатаем квитанцию, у нас десять тысяч споживачей. И каждому нужно в месяц разнести, э, по богат-, по багатоповерхівкам одну квитанцию, по частному сектору, по приватному сектору две квитанции. Э, іншим споживачам мы разносим акты виконаних работ, платежное поручение, ну и прочее, прочее. То есть бумаги идет очень много. Что касается уголков, металла, это все идет на ремонт контейнеров, которые стоят в городе. То есть,
Вибачте, ви, я, ми напередодні розмовляли, мене вразила бумага, це все верх всього. Ви розумієте, ви хочете навіть бумагу за рахунок споживачів собі, а самі отримувати тільки прибуток.
так, подождите, я поясняю.
Отак це виглядає.
У нас не только бумага и уголок, а у нас все за рахунок споживачів.
Чудово.
Это все формируется в этот комиссия.
Я розумію, що
У нас прибутку немає ніякого. Значить, прибуток, згідно з законодавством, згідно з законодавством, рентабельность предприятия составляется, э, не более двенадцати процентов. У нас заложена рентабельность добывочисления две целых пятьдесят восемь, две двадцать восемь процентов. То есть самое минимальное, что чуть-чуть только было, чтобы нам не позволили не принять тариф. И вся прибыль, которая э, получается у нас за год, чистый прибыток шестьдесят одна тысяча, это все идет на инвестпрограмму и снова вкладывается в развитие предприятия. То есть мы отсюда денег, наш предприниматель, как учредитель, никаких дивидендов, был вопрос, не имеет. То есть оно сейчас работает у нас по факту как коммунальное предприятие, только имеется учредитель. Все. Ну, в нашем городе так, у нас все не так. Если, допустим, берем другие города Шостка, то у них, э, прибыток предприятия, э, прибытком предприятия распоряжается на свое усмотрение учредитель, и он опускает, э, себе в доход и на развитие предприятия. Мы всю прибыль пускаем на инвестиционную программу. То есть у нас мы работаем чисто как коммунальное предприятие на данный момент.
Какое отношение имеет заявленное...
Секунду.
Вы показали.
Члени виконавчого комітету.
Немає, немає. Будь ласка.
Вы заявили о том, что тарифы поднимаются на основании того, что поднялась минимальная заработная плата. Какое отношение минимальная заработная плата имеет к вашему предприятию? У вас с две тысячи четырнадцатого года на сорок процентов повысилась заработная плата или как? Что-то я не, не видел такого гениального повышения по этому.
Леонід Васильович,
В тарифі була заложена заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять. На сьогоднішній день з першого травня тисяча чотириста п'ятдесят мінімальна заробітна плата. І в майбутній тариф заложена мінімальна заробітна плата тисяча чотириста п'ятдесят.
десять процентов. У вас фактически сколько поднялась заработная плата с момента принятия последних
На,
одну хвилину.
тарифов?
на, на вісімнадцять
Фонд заработной платы у вас вырос?
Шановні,
процентів.
На восемнадцать?
шановні, пане, одну, одну хвилину, присядьте.
Ну там сорок с чем-то вы поднимаете. Что?
Присядьте, ви присядьте. Пане Ігорю, перед тим, як задавати питання, скажіть, будь ласка, ви з структурою тарифу знайомі чи ні?
В плане?
Ну, не, не в плані, просто, просто ви з структурою тарифу знайомі чи не знайомі?
Та ніхто не звертався.
Ну, в общих только чертах, что?
В общих, так от ознайомтесь не в общих, це мож, можна зробити, це відкрита інформація абсолютно. Я розумію ваше питання. Питання зовсім в іншому. В структурі тарифу того підвищення великого, яке є, мінімальна заробітна плата займає нуль цілих нуль відсотка. І питання абсолютно
Ну, и это, это аргументация для повышения, по крайней мере.
це не аргументація. Аргументація, ну, ви, ви вивчіть же документи. Основною складовою підвищення тарифу є збільшення плати на землю згідно цих документів і збільшення вартості паливно-мастильних матеріалів, а не, а не, а не, а не, а не мінімальна заробітна плата.
Спасибо, Игорь. Я думаю, они без вас справятся вот это рассказывать. Я понимаю, может, вы очень сердечно их любите, но я думаю, они сами справятся.
Оставьте, пожалуйста, свою иронию у себя дома, хорошо? Вы одинаковые, и вас, и их, даже вас больше, вы мне больше нравитесь.
А ну.
Будь ласка, питання, будь ласка.
У мене питання більше до членів виконкому. Скажіть, будь ласка, я думаю, ви в курсі, всі члени виконкому, яке питання піднімалось на сімнадцятій сесії міської ради, в питаннях різному, ну і на вісімнадцятій сесії було прийнято рішення. Е, чи можливо розглядання цього даного питання взагалі на даний момент? Ну, якщо вам не відомо, представникам верху, там було звернення перше, це про наложення мораторію на підвищення цін та тарифів на комунальні послуги на сімнадцятій сесії. В питанні різному було звернення до президента, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради. Ну і на вісімнадцятій сесії було прийнято рішення більшістю депутатів нашої міської ради про е, звернення про накладення мораторію на підвищення цін та тарифів. Ну, так склалося, на жаль, що єдиний поставщик послуг, які це тільки ви, на які міська влада має ну, вплив, скажімо так, по даному тарифу. Е, Особисто як від мене, як від е, споживача послуг, я тільки задоволений вашим, е, вашою роботою. Велика вдячність за працю, яку проводить ваше підприємство. Ну, більшість жителів, ви розумієте, чому у вас такі убитки, е, як ви кажете, немає прибильності даного підприємства. Е, І тут десь по рядах ходять списки, які ви проводили спостереження по, за місцями збору сміття, що багата переважність наших жителів міста не заключають договора. Е, Може, вам все-таки якось треба шукати, працювати в цьому плані, а не за рахунок тих е, людей, які заключені договора, зобов'язання, і ви їм давите, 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 збільшуєте. У мене ну, просто звернення до членів міськвиконкому, подумайте, не депутати приймали рішення е, на сесії, і більшість голосів проголосували вам приймати рішення зараз виконкому, щоб ми потім не на рішення виконкому не приймали рішення чергової сесії. Ініціювали рішення сесії. У мене все. Так, питання таке.